Добрий день, на зв'язку з T S N ua військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось в Нью-Йорку розпочалася сімдесят восьма сесія Генеральної асамблеї ООН. До Нью-Йорка приїхали очільники понад сто п'ятдесяти держав світу, зокрема президент Сполучених Штатів Байден та президент України Володимир Зеленський. Які висновки ми можемо зробити з виступів лідерів?
Можемо зробити висновки, що Україна актуалізована на світових радарах геополітики, але й не треба перебільшувати цей майданчик. Давно відомо, що саме цей майданчик не є робочим. Росія має право вето, вона нескінченно ним користується. Чи дійде до виключення Росії з цієї організації, на мій погляд, ні. Взагалі, у системному розумінні треба перевантажувати. Чи це вдасться зробити, я наразі серйозних ознак руху у цьому напрямку не бачу.
Ось новопризначений міністр оборони України дев'ятнадцятого вересня вперше також взяв участь в засіданні формату «Рамштайн», що проходить в Німеччині. Засідання відкрив міністр оборони США Ллойд Остін зі слів, що ЗСУ зараз досягають стабільного прогресу в наступі і що час не на боці Кремля в цій війні. Що саме мав на увазі Остін, говорячи про час і які результати щодо е, Рамштайну?
Час точно не на боці Кремля, це всі дуже добре розуміють. Росія втрачає свій стратегічний потенціал, їм критично потрібна передишка. Чи вона думає, чи вона буде, на мій погляд, зараз не може бути. На цю хвилину треба користуватися словами останнього командувача армії УПА Василя Кука, котрий казав, що перемовини з ворогом мають бути рівно на довжину автоматної черги. Але розуміємо, що будь-які війни закінчуються, і ця війна обов'язково закінчиться. Всі війни без винятку закінчуються якимись документами, і ця війна закінчиться якимись документами. Важливо, щоб все закінчилося на нашу користь. В частині слів Остіна щодо досягання результатів, я особисто поділяю таку точку зору, бо дуже багато є завищених очікувань у нашому суспільстві, і не тільки стосовно швидкості наступу. Сам факт того, що п'ятнадцята армія світу наступає на другу армію світу, що ми зуміли проламати на, на південному плацдармі у першу чергу так звану лінію забезпечення, там все всіяно мін, мінами на один метр квадратний до п'яти вибухових пристроїв, і з часів Другої світової війни щось безпрецедентне, більше тільки, напевно, під час Ірано-Іракської війни, там досі мінні поля, які я бачу своїми власними очима. Зараз бої тут точаться в другій лінії, вона слабша, ніж перша лінія, там знаходиться особовий склад, бліндажі, доти, дзоти, інші укріплення. І як тільки зуміємо проламати оцю, оцей великий прохід у так званій лінії Суровікіна, то направду далі все може піти веселіше і є шанс доторкнутися до північного Поазов'я. Але є нюанс. Розуміємо, що все це повноцінно буде відбуватися в циклі сухої погоди. Ми вже у добрій середині вересня, ну ще до кінця жовтня точно маємо час. А далі зайде зима, зайде погана погода і логіка бойових дій дещо зміниться. Правда, в цій зимі не буде все так само, як у попередній зимі. Певна відмінність таки складеться.
А про яка саме відмінність? Можете розповісти, будь ласка?
Так, звичайно, можу пояснити, ми великий бронепакет отримали, почали отримати з лютого минулого місяця. Підкреслю, з лютого зима вже практично закінчувалася. Ми не мали тої кількості якісної бронетехніки, яку ми маємо зараз. Зараз Абрамси підійдуть, хай тридцять одна машина, це повноцінний батальйон, але все ж таки вони почнуть працювати. І найголовніша деталь, найголовніша деталь. У травні місяці ми змінили філософію винищення їхньої артилерії. За весь, за, за всі півтори року, що ми воювали, ми в середньому винищували десь у межах двохсот артилерійських систем на місяць. Саме таку кількість росіяни могли знімати зі складів, ремонтувати і доправляти до бою. Нагадаю, що на складах у них поза десять тисяч, а то й п'ятнадцять тисяч старого радянського мотлоху. Треба дійдуть до самохідної установки Су сто часів Другої світової війни, там доволі непогана стоміліметрова робоча гармата. Якщо треба, вони до неї дійдуть. Але нюанс. Більше ніж двісті, максимум триста одиниць на місяць вони постачати не можуть. Просто не може фізично впоратися їхній воєнно-промисловий комплекс в частині ремонту. А ми в травні знищили п'ятсот п'ятдесят три установки, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, у серпні рекорд шістсот дев'яносто одна. І от зараз кожного дня ми показуємо практично нові рекорди. вісімнадцять установок, це дивізіон, тридцять чотири. Навіть уже вийшли в добових показниках, є такий показник за вересень місяць, поза сорок гармат. Думаю, що у вересні буде новий рекорд. Тобто оця диспропорція можуть забезпечити, а ми винищуємо як мінімум один до трьох. Це означає, що прийде точка, що ми суттєво зможемо посунути їхні артилерійські рубежі, а це означає, що важка техніка зможе рухатися взимку дорогами. Зможе. А у цій частині колісна техніка наших союзників, скажімо, німці передали в останньому пакеті бронеавтомобілі МРАП, дуже хороша машина, американський Макс Про, бронеавтомобілі Сенатор, Мастіф, Бушмастер і так далі. Лінійка дуже величезні, французькі В Б вісімдесят вісім і так далі, і так далі. Отже, при посуванні і відсуванні артилерійських рубежів і наявності великої кількості таких машин, страйкерів включно, ми дорогами зможемо рухатись. Тобто війна не буде повністю е, компільована чи реплікована так, як було минулого року взимки. Активність нашого руху навіть у холодну погоду буде вища, ніж минулого року.
Ось міністр оборони США Ллойд Остін відмовився коментувати своє ставлення до прохання України надати далекобійні ракети «ATACMS». Тобто рішення про ці ракети прийнято то так і не було.
Рішення буде приймати одна особа. Якщо ми уважно стежили за інформаційним простором, то і Міністерство оборони США, і Госдеп чітко сказали, треба дати. Тобто Байден має повністю експертну оцінку свого оточення. Тепер залежить від нього одноосібно. Де там що в нього в голові хитнеться, в який бік, я не знаю. Чи потрібна ракета «ATACMS» як повітря? Ще на вчора. Це саме та ракета, котра може переламати хід війни у поєднанні з авіацією. Ще одну машину еф шістнадцять задекларовано. Більше того, навіть є, просочується інформація, що і Гріпен Джаз тридцять дев'ять також можуть бути робочими пташками у нашому е, небі. Е, чому потрібна саме ця ракета? Тому що, перше, вона балістична. Балістична, тобто вона рухається з величезною швидкістю п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину, на відміну від дозвукових крилатих Storm Shadow, Scalp і, можливо, Таурус, які рухаються до тисячі кілометрів на годину. По-друге, це тубус. Такий тубус, який дуже легко і швидко перезаряджається. Ем сто сорок два Хаймарс одна ракета, Ем двісті сімдесят дві ракети. Бо е, завдання ударів із повітря – це довга процедура. Машину саму літак, той самий Су тридцять чотири, старенький вже кон-, коник, треба обслужити, пілоти мають відпочити. Під час бойового завдання літак виходить у повітря, заходить на рубежі пусків, здійснює пуски, повертається назад. Це займає так добрих пів, півдоби, ну, півдоби, може, я підняв планку, ну, це займає багато годин, скажімо так. За умовну одиницю часу, при великій кількості наявності таких ракет можна засипати противника колосально і, скажімо, на тому самому південному плацдармі насправді можна все дуже сильно прискорити. В американців таких ракет поза чотири тисячі на складах. Чи буде зроблений цей фундаментальний крок, бо це фундаментальний крок, набираємося терплячості, чекаємо.
Бачимо, що змінилась дещо ситуація довкола Бахмута. Українські захисники звільнили Андріївку та Кліщіївку, хоча окупанти там намагаються контратакувати, це безуспішно. На вашу думку, ось як довго можуть росіяни протриматися в Бахмуті і від чого залежить це?
Вони будуть триматися там максимально, скільки можуть. Бахмут політичний. Путін нагородив їхніх недогероїв за його взяття, звідти вони вийти не можуть. Бахмут перетворений на щебінь ними ж. Вони не мають там за що чіплятися, живуть по, по кількох підвалах, все місто прострілюється, панівні висоти наші. Звільнення Кліщіївки і Андріївки – це колосально величезний крок уперед у частині оперативного оточення Бахмута. Як тільки це складеться, там те угруповання буде знищене, а було б дуже добре, якби кілька тисяч росіян здалися у полон. Як буде в реальності, знову ж набираємося терплячості.
Ось відбуваються зараз події також в Карабаху. Азербайджан повідомив про антитерористичні заходи там. А президент Туреччини Ердоган сказав про те, що російські миротворці мають покинути Карабах до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці події ось на Кавказі матимуть вплив на Україну?
Ні, не матимуть у стратегічному сенсі. Ну як не матимуть? То я не зовсім коректно висловлююся. На перебіг російсько-української війни в тій фазі, в якій вона є зараз, жодним чином там нічого не вплине. Але є важливий момент. Вихід Росії із Південного Кавказу – це її стратегічна поразка. Тобто Росія, як великий геополітичний гравець, зазнає кінцевої ревізії. Я не бачу іншого шляху для Азербайджану відновити свою територіальну цілісність, аніж збройним шляхом. Питанням, наскільки готові ті сили, котрі там ще представляють Вірменію, боротися і наскільки вони будуть мати забезпечення, бо без логістики війна ніяка неможлива. Так виглядає, що діючий прем'єр-міністр Вірменії Пашинян і той політичний клас, який він очолює, готові від цього відмовлятися. Отже, в стратегічному контексті Росія зазнає колосальної поразки на Кавказ, на який, до речі, рухалася ще із часів Олександра Першого, це початок дев'ятнадцятого століття. І це, направду, в глобальному сенсі дуже добре. Але не треба робити ставку, що, мовляв, запалювання сірника там щось змінить у нас. Якби росіяни вирішили за це битися, відволікати туди свої сили і засоби, зброю, то тоді так, мав би якийсь коефіцієнт впливу. А так, як виглядає, що вони взагалі битися не будуть, то нічого і ефектного не буде. Звичайно, дуже б було добре, якби не, не тільки по спостереженню, так як вже є підтверджена інформація, що він знищений, а ще трохи понищили російського особового складу і техніки. Це було би добре. Бо розуміємо, що тих, кого виведуть, в обов'язковому порядку кинуть в, в Україну.
Ось секретар ер ен бе о Олексій Данілов днями заявив про те, що в Росії назріває новий заколот і що Україна знає, хто ним керує і що відбувається. На вашу думку, хто там може піти на такий крок, які сили?
Так вони і пішли. Бунт Гіркіна – це ніщо інше, як бунт кабінетів, я їх так називаю, у вежі Еф Ес Бе. Вони попробували Путіна на трансфер. Вони почали зараз, на мій погляд, зачищати все таке радикальне середовище, бо там із Кадировим невідомо, що відбувається, вмер, не вмер. Гіркіна посадили у, у тюрму, тобто підчищають тих агресивних яструбів війни і рано чи пізно доберуться до Путіна. Хто буде наступником, я не маю ні найменшого уявлення. Можливо, Навального випустять із тюрми, можливо, мера Москви поставлять на, на царат. Я не знаю, насправді, це не вгадується. Але в стратегічному сенсі це може бути нам вигідно і буде вигідно, як обсипеться режим Путіна, це однозначно. Ми можемо припинити цю фазу війни на наших позиціях, але в стратегічному сенсі всі добре знають моїх п'ять принципів. Росія має розпастися на двадцять п'ять-тридцять держав, в них мають забрати ядерну зброю, відсікти від нафти і газу. Ми маємо вступити в НАТО, а ще краще, щоб армія США зайшла на нашу територію, і там їх, і їх треба буде лікувати від величія великоруського кілька поколінь. От тоді видихнемо. Навіть якщо сяде у трон якась дуже нейтральна, дуже спокійна особистість, то в стратегічному, е, історичному контексті це тільки буде передишка, не більше.
Ось ви згадали Гіркіна, власне, він днями е, виступив такою з прямою критикою президента Росії Володимира Путіна. Він знову сказав про те, що в Росії розпочалася смута і що спроби Кремля вирішити найважчі проблеми е, закінчаться розвалом цієї бюрократичної олігархічної системи. Ось на вашу думку, хто взагалі, ну, наскільки Гіркін має якісь там сили в Росії і хто, власне, за ним стоїть? Адже ми ж розуміємо, що він не сам зараз про це говорить відкрито, так.
Ми про це вже проговорили. Еф ес бе, тільки вони, тільки їм під силу таку гру зіграти. Але є ще Шойгу, не забуваємо, він в політичному сенсі древніший, древніший, давніший, ніж сам Путін. Він у, у, у політику зайшов набагато швидше, ніж Путін. І не забуваємо, що у нього величезний воєнний ресурс у руках. Це буде важити. Плюс ще сам Путін має доволі серйозний бойовий потенціал, який на, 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 називається золото. Тобто це поза чотириста тисяч особового складу Нацгвардії, котрі зараз озброюються важкою технікою, котрі напряму підпорядковуються Путін. Головний висновок: битва між вежами Кремля, Кремля виходить на новий смертельний рівень протиборства. Хай товчуться, б'ються, хай виб'ються всі до ноги, підкреслюю, до ноги. Пам'ятаємо, що від перестановки доданків для нас, українців, сума не змінюється. На початку ХХ століття, коли постала молода українська державність, нас було не то три, не то чотири держави, як рахувати, що для білогвардійської Росії, царської рефлексії, що для новонародженої більшовицької Росії, Україна усе рівно була, буде і буде залишатися частиною їхнього культурного лона. Це головне. Тільки розпад лікує нашу проблему. Василь Осипович Ключевський, їхній імперський історик, кінець дев'ятнадцятого століття, чорним по білому написав: Росія – загроза для України, Україна – загроза для Росії. Залишиться один. Навіть якщо умовно там щось демократизується, в що я наразі не вірю, то пам'ятаємо е, слова, здається, Новодворської, здається, може я і помиляюся, що е, для росіян закінчується будь-яка демократія, коли починається українське питання.
А ось щодо Кадирова, навіть якщо, припустимо, він там помре, це якось вплине на окуповану Ічкерію, на вашу думку?
Нам може початися, там може початися збройова боротьба за владу. Питання, чи туди буде інтегрована Росія. Чи вони вже прорахували сценарій, що хтось там має цю боротьбу виграти, потовчуться трошки між собою і отримають того, кого мають отримати. Дуже важке питання, дуже складне. Бо ті, хто по-справжньому міг би кидати виклик самій Росії, умовно, збірний Джохар Дудаєв, їх зараз там практично немає. А якщо є, то не в такому запіллі, в такій глибокій конспірації, що не уявляю, як їх звідти діставати. Тому не маю однозначної чесної відповіді. Об'єктивно, Чечня Національна Республіка, національна, там давно, там давно нема російської влади, об'єктивно, це країна де-факто незалежна. Вона де-юре входить у склад Російської Федерації. Кадиров об'єктивно є вірним псом самого Путіна, це його піхотинець, так його і називають. Але знову ж таки, це, це мусульмани, в них своє кланове, свій клановий уклад суспільства. Вони суттєво виросли чисельно, на відміну від першої і, і другої чеченської війни. Якщо мені пам'ять не зраджує, етнічно і кількісно вони вже вийшли за мільйон. Це багато, це багато. Вони направду дуже організовані у частині уміння вести бойових дій. І якщо умовно туди буде інтегрована у цю потенційну збройну боротьбу якась частина сил і засобів самих росіян, то це може тільки вітатися. Кожен убитий росіян, не має значення де, на яких бойовищах, це полегшення нам з ними в одвічній боротьбі.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую.